Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам ще одну чудову казочку. Називається вона "Снігова мрія". Отож сідайте та слухайте. Настала зима, і сніг засипав подвір'я ферми. На дворі було дуже холодно, а от у хліві тепло та затишно, а їжі було вдосталь. Дев'ятеро поросяток чемно примостилися рядочком біля мами і смоктали молочко. Вони щасливо порохкували і час від часу виляли своїми закрученими хвостиками. Лише поросятко Петрик стояло поруч із яслами і засмучено спостерігало, як за вікном падають сніжинки. Петрикові хотілося побігати по цьому м'якенькому сніжку, понюхати його, скуштувати та пірнути в холодні білі кучугури. Але ця мрія здавалася недосяжною. Матуся каже, що зараз дуже холодно і доведеться чекати доброї погоди, щоб вийти на двір. Петрик навіть розплакався від досади. Аж тут зарюмсаного Петрика побачило ягнятко Кучерик. Воно схилилося до поросятка і тихенько запитало: "Чому ти плачеш?" Петрик кілька разів рохнув і зморщив рильце. Я хочу стрибати та гратися в сніжку, але матуся не дозволяє. Кучерик спробував його втішити і навіть лизнув п'ятачок язичком зі словами: "Іди за мною до дверей, нас ніхто не помітить. Ось, дивись, твої маленькі братики смокчуть молочко, а матуся дрімає".
Петрик відразу звівся на ратички і подріботів за ягнятком. Двері були не замкнені і відчинилися від легенького поштовху. Щойно малята вийшли з хліва, як на їхні голови опустилися сніжинки. Друзі застрибали зі сміхом, залишаючи сліди на сніговій ковдрі. Сльози відразу висохли з писочка поросятка. Осяяла усмішка. Цього разу Петрик хрюкнув від щастя. Друзі висолопили язички, щоб спіймати сніжинку і скуштувати її. Сніг був холодним, але відразу розтанув і став неймовірно м'яким та смачним. Поки вони гралися, виявилося, що інші поросятка виходять з хліва разом із матусею. Петрик злякався, що його сваритимуть. Та вже за мить його братики теж качалися в м'якенькому сніжку, а матуся сиділа і милувалася малятами. Побачивши, що дітлахи такі щасливі, вона дозволила їм награтися досхочу. Незабаром родина вирішила повернутися до хліва. Матуся казала правду, було дуже холодно, але Петрик рохкав від щастя. Він таки здобув те, про що мріяв. А до того ж у нього тепер був новий друг. Цілу ніч Петрикові снився сніг, і він, щасливо усміхаючись крізь сон, тулився до теплого боку матусі.
Ось така чудова казочка про те, як збуваються мрії. Любі малятка, я знаю, що ваші мрії обов'язково збудуться. Дорогі мої слухачі, з вами був канал ДивоСЛОВО. Якщо вам подобаються казочки, підписуйтеся, ставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. Усім миру та затишку!